Вітаємо! Сьогодні ми занурюємося в щось справді захопливе, навіть, можливо, революційне.
Так, поговоримо про свідомість, але під новим кутом.
А саме про гіпотезу квантового резонансу. Маємо матеріали, що, змушують замислитись.
І наша задача сьогодні спробувати це розпакувати. Як ця ідея, власне, відрізняється від класики, тобто від уявлення, що мозок – це джерело всього.
І що вона пропонує натомість? Мозок як приймач, резонатор.
Саме так.
Добре, почнімо з основ. Що таке свідомість? Нейронаука каже, це мозок, активність нейронів. Так, це стандартний погляд. Але ця гіпотеза питає, а що якщо мозок – це радше, складна антена?
Цікаво. Гаразд. То що ж таке цей квантовий резонанс свідомості?
Ну, варто сказати, це не зовсім з чистого аркуша. Ще в 90-х були Пенроуз і Хамерофф.
Ага, їхня теорія Орк-Ор про мікротрубочки в нейронах. Саме так. Вони припустили, що там відбуваються квантові процеси. І це, власне, і є свідомість. Мислення як квантовий ефект.
Але сучасні ідеї, які з'явилися десь після 2010-х, ідуть далі.
Так. Вони кажуть не просто про квантові процеси всередині мозку, а про резонанс.
Резонанс – тобто узгоджені коливання.
Точно. Між квантовими полями мозку і, можливо, якимось фундаментальним полем свідомості у Всесвіті.
Тобто свідомість – це не продукт мозку, а його взаємодія з чимось більшим.
Власне, мозок як біологічний резонатор, знаєте, як камертон. Один вібрує, інший на тій же частоті підхоплює.
Ага, без прямого контакту.
От щось подібне за цією гіпотезою відбувається між мозком і цим полем.
І це, мабуть, впливає на наш стан, ясність думки, інтуїція.
Звісно, чіткий резонанс – ясність. Порушений, можливо, депресія, туман у голові. Мозок не стільки генерує, скільки налаштовується.
Цікава перспектива. Але чи є якась наукова база? Хоч якась?
Є декілька напрямків, які, скажімо так, надають їй певної ваги. По-перше, квантові ефекти в біології.
Але ж живі клітини теплі, вологі. Це ж наче руйнує квантові стани.
Довго так думали. Але потім, ще у 2007-му, здається, в Берклі дослідили фотосинтез.
І що там?
Виявили квантову когерентність, тобто узгоджену поведінку частинок при кімнатній температурі в живій системі.
Тобто життя таки може використовувати квантові трюки?
Виходить, що так. Це доводить, що біологія і квантова механіка можуть співіснувати.
Добре, а що стосовно самого мозку? Чи є там щось подібне?
Теж є цікаві дані. Дослідження останніх років, 2020-2023, показують дуже складні синхронні коливання нейронів. Особливо гамма-ритми – це 30-100 Гц.
І ці коливання схожі на щось квантове.
Ну, їхні математичні моделі, скажімо так, нагадують інтерференційні картини з квантової фізики, Це, звісно, не прямий доказ резонансу, але так, натяк на те, що в мозку можуть відбуватися процеси, сумісні з цією ідеєю.
Але натяк. А як щодо таких речей, як Global Consciousness Project, ті, що в Прінстоні? Вони ж фіксували якісь аномалії під час глобальних подій. Це сюди, хоча звучить дуже вже сміливо.
Так, це більш такий, знаєте, суперечливий момент. Вони дійсно бачили відхилення від випадковості у генераторах випадкових чисел, наприклад, 11 вересня.
І як це трактують прихильники гіпотези?
Як можливий прояв реакцій глобального поля свідомості, але тут багато критики, статистичні артефакти, інші можливі пояснення.
Тобто це скоріше цікавинка, ніж доказ.
Я б сказала так. Радше пожива для роздумів.
Гаразд. Перейдімо до наслідків. Ось тут стає справді захопливо. Якщо це правда, то що?
Ну, це змінює геть усе. Смерть, наприклад. Може, це не зникнення «я», а розпад резонансу, розсіювання хвилі, яка теоретично може колись знову резонувати.
А що тоді?
Тобто свідомість може бути незнищенною.
Це фундаментально. А пам'ять? Вона теж не в нейронах виходить?
За цією логікою, можливо, не повністю. Мозок може бути як пристрій доступу. Він зчитує спогади з поля, налаштовуючись на потрібну хвилю.
Тобто не зберігає все локально?
Можливо, не все. І тоді інтуїція, осяяння – це моменти, коли ми випадково вловили потрібну інформацію з цього поля.
Навіть телепатія, про яку так багато говорять, тоді утримує хоч якесь теоретичне підґрунтя, як синхронізація станів.
Теоретично так. Звісно, це все дуже гіпотетично.
Це виводить нас на філософський рівень. Ми тоді не просто біомашини, а фокусні точки універсальної свідомості.
Саме так це могло б стати тим мостом між наукою і, скажімо так, духовними поглядами на світ.
І тоді етика, емпатія – це не просто соціальні правила.
А щось на кшталт законів фізики для свідомості. Гармонійні дії створюють позитивний резонанс, деструктивні руйнують його.
Отже, підсумуємо. Гіпотеза квантового резонансу – це спроба поглянути на свідомість як на фундаментальну властивість Всесвіту. Мозок лише взаємодіє з нею.
Так, це такий собі міст між фізикою, біологією, можливо, навіть філософією.
Але...
Треба наголосити.
Так, і це дуже важливо, це все ще гіпотеза, на межі науки, прямих залізних доказів поки що немає.
Тобто це поле для досліджень.
Абсолютно. Активних досліджень, дискусій, багато викликів і відкритих питань.
І на завершення така думка для роздумів. Якщо ми колись навчимося керувати цими внутрішніми резонансами, що тоді?
Що відкриємо ми не лише природу розуму, а й, можливо, саму суть реальності. Що б це означало для нас? Для нашого місця у Всесвіті питання залишається відкритим.